Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Цим відео ми закінчуємо огляд партії української шахістки Єлизавети Гребенщикової, які вона зіграла на чемпіонаті світу серед дівчат до двадцяти років. Спочатку ми розглянемо партію останнього одинадцятого туру у виконанні українки, а потім підіб'ємо підсумки її виступу на цьому турнірі. Нагадаю, що в попередньому, передостанньому, десятому турі Єлизавета Гребенщикова прикро програла дуже важливу партію російській шахістці Анні Шухман. Цей програш відкинув Єлизавету на декілька сходинок униз в турнірній таблиці і, по суті, перед останнім туром шансів на перше місце майже не залишилося. Але у випадку позитивного результату в цьому вирішальному поєдинку українка могла зачепитися за інші призові місця, тобто срібло або бронзу. Та зробити це було вкрай важко, оскільки суперниця в останньому турі у Єлизавети була дуже непроста. Рейтинг фаворитка цього змагання – китайська шахістка Лу Мяої, яка вже має титул міжнародного майстра. Нещодавно, до речі, ця шахістка зіграла у дуже престижному турнірі Вейканзеє. Нехай це був лише другий турнір, тобто турнір Б, і зіграла вона не дуже вдало, але все ж. До речі, Лу Мяої аж на п'ять років молодша за нашу шахістку, що знову ж таки каже про неабиякий талант китайської спортсменки. Отже, де чотири зіграла Єлизавета, у відповідь кінь еф шість, це чотири е шість, кінь еф три, де п'ять і же три. Білі обирають каталонський початок. Лу Мяої забирає на це чотири, слон же два. Виникла табія відкритого варіанту каталону. Чорні тут обирають хід кінь це шість, в якого є як і плюси, так і мінуси. Серед перших це, безперечно, те, що чорні розвивають фігуру і створюють тиск на центрального білого пішака де чотири. Мінус у тому, що перекривається шлях пішакові С, який дуже часто в подібних позиціях йде на це п'ять, знову ж таки з атакою центрального білого пішака. На даний момент це один з основних варіантів каталонського початку, тому не дивно, що обидві суперниці довгий час грають по головній лінії теорії. Ферзь а чотири грає українка, вона зв'язує чорного коня, атакує пішака це чотири і готова вже зробити стандартний в таких позиціях хід кінь еф три е п'ять. Але чорні запобігають цьому, даючи шах після перекриття кінь де п'ять, далі взяття на бе чотири, кінь Д б'є бе чотири. Дуже важливо, що в тактичних ускладненнях у чорних все добре. Я маю на увазі хід а три, який напрошується. Далі чорні грають бе п'ять, після взяття вилка, король де два, кінь а один, шах, слон де сім.
Білі забирають на це чотири, це п'ять, ферзь а два. Білі знищують чорного коня, і на дошці залишається типове протистояння тури та двох легких фігур. Ця складна позиція приблизно рівна. Вона зустрілася аж у двотисячному році у партії двох визнаних гросмейстерів Бареєва та Адамса та закінчилася в нічию. Водночас інший відомий гросмейстер та дебютний теоретик Віорел Бологан, який написав цілу книгу по каталонському початку, рекомендує білим тут просто зробити рокіровку, хід який напрошується і є одним з основних. Але кінь а три зіграла Гребенщикова, атакуючи пішака це чотири, після а шість пішла кінь е п'ять. Далі було слон де сім, взяття на це шість, слон це шість. Бити ще раз на це шість погано, тому що після кінь це шість ферзь б'є це чотири, білі відіграють пішака лише на мить, оскільки чорні забирають на де чотири і компенсації за відсутнього пішака у білих немає. Тому Єлизавета б'є не слона, а коня ферзем, віддаючи слона же два, тура же один, слон це шість і взяття на це чотири. два нулі грають чорні, еф три. Білі готові зіграти е два, е чотири. Тому чорні виходять ферзем на еф шість, тиснучи на пішака еф три, і білі демонструють теоретичну новинку. Раніше тут грали ферзь це три, захищаючи пішака еф три і поновлюючи ідею побудувати потужний пішаковий центр. Але українська шахістка ставить короля на еф два. Отже, у другій партії поспіль Єлизавета Гребенщикова, граючи білими, залишається без рокіровки. В минулій партії це мало дуже прикрі наслідки. Суперниця красиво перемогла Єлизавету, тимчасово пожертвувавши ферзя. Ну а що буде в цьому поєдинку? Тура а де вісім грає китаянка, тура а де один, тура де сім, тура де три і слон е чотири, нападаючи на туру. Та відходить на де два, ферзя шість. Чорні розвивають дуже неприємну ініціативу, нападаючи на пішака і туру, білі захищаються ферзем, ну і звісно бити на аш два тут не можна, тому що після очевидного тура же два у чорних дві фігури під боєм. Тому слон де п'ять зіграла Лу Мяої, білі пішли король же два, захищаючи пішака аш два, ну і звісно бити на а два погано, білі зіграють бе три, ловлячи слона. Тому еф п'ять грає китаянка, вона намагається розхитати не дуже той надійне пішакове прикриття білого короля. Єлизавета розуміє, що рано чи пізно треба буде захистити пішака а два, і робить хід бе три. Після е п'ять ставить туру на де один. Розмін на де чотири, це шість, зміцнюючи слона, білі грають кінь це чотири і тура е сім, нападаючи на е два. Захист тура еф е вісім. Як тепер захистити пішака е два? Краще було зіграти тура один де два, залишаючи іншу туру на четвертій горизонталі.
Але українська шахістка зіграла тура чотири де два і дала можливість суперниці просунути пішака на еф чотири. Це вже дуже серйозне досягнення для чорних. Вони відкривають королівський фланг і починають створювати конкретні загрози білому королю. Після кінь бе шість слон е шість грає Лу Мяої, створюючи загрозу шаху на аш три. Це змушує білих просунути ще одного пішака на королівському фланзі, що, звісно, лише послаблює прикриття їхнього короля. Ферзь же п'ять грають чорні, тура де вісім. Білі намагаються захиститися від атаки суперниці, міняючи фігури. Але аш п'ять, після розміну з шахом на е вісім, білі змушені зіграти аш три, і тут цілком можна було піти ферзем на аш чотири, реагуючи на послаблення чорних полів. Але на думці китайської шахістки дещо інше. Вона міняється на же чотири і просто жертвує слона на цьому полі. Звісно, Єлизавета здалеку бачила цю жертву, але здається, що атака чорних не призведе до їхнього виграшу. Максимум – вічний шах. Та подивіться, що було далі. Після обов'язкового еф же, ферзь же чотири шах, король еф один, ферзь аш три, король е один, ферзь же три зіграла Лу Мяої. Втекти на ферзовий фланг білому королю не вдається. Після король де два шах, далі ферзь же один, король де два і тура де вісім. Король це один, розмін на де один і просто взяття на бе шість. Ферзове закінчення з двома зайвими пішаками без проблем виграється чорними. Тому король еф один зіграла Єлизавета, вона, звісно, погоджується на можливу нічию повторенням ходів, але чорні рішуче відмовляються від вічного шаху і продовжують боротьбу за перемогу. Лу Мяої грає ферзь аш три шах, король е один і еф три з загрозою тура е два. Якщо захистити пішака турою, то після шаху король еф два, ферзь же два чорні просто ставлять мат. Тому е чотири змушена зіграти Єлизавета, і у чорних створюється дуже потужний прохідний пішак F, який допомагає атакувати білого короля і сам може проскочити у ферзі. Ферзь же три грає китайська шахістка, король еф один, ферзь аш три. Якщо повернути короля на е один, то чорні можуть виграти так. Ферзь аш чотири, у випадку король еф один шах і далі виграш ферзя. А якщо тут король де два, то ферзь еф чотири, не даючи білому королю сховатися на це один. Король це три, взяття на е чотири і позиція білих програна, передусім внаслідок поганого розташування їхнього короля. Наприклад, кінь це чотири, ферзь еф шість шах, далі ще один шах, король це три, бе п'ять і білі беззахисні.
Але король же один зіграла Єлизавета і дала можливість суперниці красиво закінчити партію. Лу Мяої з шахом просунула пішака на еф два, після чого українська шахістка здалася. Варіанти дуже прості. Якщо забрати пішака, то наскрізний шах ферзь аш два з виграшем ферзя. Якщо ж побити пішака ферзем, то вирішальний подвійний удар ферзь же чотири. Ось така прикра партія. Друга поразка поспіль відкинула Єлизавету Гребенщикову далеко від призових місць, і, врешті-решт, українка посіла лише тринадцяте місце з сімома очками. Її кривдниця Лу Мяої набрала вісім очок і заскочила на третю позицію. А другою, також з вісьмома очками, але кращим коефіцієнтом, стала азербайджанська шахістка Аян Алахвердієва. Чемпіонкою світу серед дівчат до двадцяти років стала російська шахістка Анна Шухман, яка, як ми пам'ятаємо, в передостанньому турі обіграла Єлизавету, а в останньому, дуже важливому поєдинку перемогла сильну казахстанську шахістку, срібну олімпійську призерку Алуа Нурман, яка залишилася поза призовою трійкою. Ми ще раз впевнюємося у тому, що у турнірі за швейцарською системою найважливішими є два останні тури. Хто в них набирає максимум очок, той зазвичай має дуже хороші шанси на найвищі призові місця. На жаль, Єлизавета останні дві партії програла, і це перекреслило її чудову гру в попередніх партіях. Але попри розчарування останніми двома партіями, слід визнати, що Єлизавета Гребенщикова наразі є дуже сильною спортсменкою та прекрасним резервом для збірної України. Хоча, якщо я не помиляюсь, Єлизавета за збірну вже раніше дебютувала. У грі молодої української шахістки відчувається серйозний потенціал, дебютна підготовка також на хорошому рівні, звісно, є над чим працювати. Але в цьому і полягають шахи – постійне самовдосконалення і шлях до нових цілей. Дякую всім глядачам, хто слідкував за чемпіонатом світу до двадцяти років разом з каналом «Шахи для всіх». Попереду у нас ще багато чудових турнірів, от буквально менше ніж за тиждень стартує індивідуальний чемпіонат Європи, в якому візьмуть участь дуже багато сильних українських шахістів. Це і Павло Ельянов, і Василь Іванчук, і Руслан Пономарьов, Андрій Волокитін та багато-багато інших. Цей чемпіонат стартує вже п'ятнадцятого березня, і у мене, як у коментатора, будуть дуже гарячі дні. Сподіваюсь, що і ви, шановні глядачі, також своєю активністю підтримаєте канал «Шахи для всіх», і ми з вами разом до кінця березня перетнемо позначку у тридцять тисяч підписників. Особисто мені цього дуже б хотілося. На цьому я з вами ненадовго прощаюся. За традицією ставте лайки, якщо це відео вам сподобалось, Пишіть коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!